Соняшник – символ сонця, життя і незламності. Саме він став однією з емблем української стійкості. Вшанування Дня пам'яті розпочалося всеукраїнською акцією «Служба, захист, пам'ять», до якої долучилися всі органи, які є в системі Міністерства внутрішніх справ.
Вдячні містянам за те, що з розумінням поставились до тимчасового перекриття руху невеличкою ділянкою, буквально на двадцять хвилин, але це важливо. Сподіваюсь, що ця акція стане і щорічною, якраз двадцять дев'ятого серпня, в цей день пам'яті загиблих захисників і захисниць.
Громада міста схилила голови перед усіма, хто віддав своє життя за право України бути вільною та незалежною. Серед героїв є Артем Асматов.
Дуже важко було. І пройшло вже більше як три роки, то тепер все рівно треба жити, справлятися з собою, берегти своє здоров'я, бо ми хворі нікому не потрібні. І треба берегти наших героїв, які живі. Це е, дуже патріотично і дуже важливо для нашого суспільства, для нашого міста. Це є пам'ять, це незабутня пам'ять про наших героїв.
Мужність і любов захисників і захисниць до рідної землі – це приклад, який живе в серцях кожного з нас.
Сьогодні ми згадуємо усіх захисників, усіх наших героїв, які, на превеликий жаль, віддали своє життя за Україну, за наш Луцьк, за Волинську область, за те, щоб наші дітки могли ходити в школи, в садочки, за те, щоб люди могли працювати і утримувати свої сім'ї, і за те, щоб Україна мала майбутнє. Наш обов'язок ніколи не забути цю велику жертву, цей великий подвиг.
В серпні дві тисячі чотирнадцятого року під час виходу з Іловайського котла наші захисники потрапили під масований обстріл на Донеччині, коли поля були вкриті соняшником. Тому він і став символом цієї трагедії.
Трагедія Іловайська, напевно, вже одинадцятий рік не дає спокою всім українцям. Напевно, це дуже важливо не тільки для нас, як волинян, тому що дуже багато хлопців загинуло саме з Луцька, з Волині, ну, як і з цілої України. Тому вже одинадцятий рік, така кровоточить та рана, ми мусимо пам'ятати. І зараз, якби все-таки це відзначається на державному рівні. Я переконаний, що зараз ще співпало що із великим християнським святом. Тому я думаю, що це назавжди буде в наших серцях. Ми маємо пам'ятати, що вони зробили для того, щоб сьогодні ми спокійно існували.
По завершенні урочистостей діти відпустили в небо жовто-блакитні кульки з паперовими журавлями, які символізують пам'ять про полеглих та прагнення до миру. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.